Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! З вами проект «Хочу все знати» і, як завжди, я винахідник Сеня. Е, хочу з вами поекспериментувати. Але сьогодні я не один. В нашій лабораторії є молодший співробітник. І давайте будемо його називати Семен Семенич.
Привіт!
А що це ви замерли отаке? Скажіть таке: привіт, зробіть отак, наприклад.
Привіт!
О, можна і так. Ну що, будемо розпочинати, бо сьогодні дуже прикольні експерименти.
Хочу все знати.
Давайте з вами подивимося, що ж нам знадобиться для наступного нашого досліду. Розповідайте.
Нам треба звичайно два зошити.
А скажіть, будь ласка, а принципово чорні або, або можна будь-якого кольору?
Можна будь-якого кольору.
Головне, щоб вони були трошки товстенькі, як ваш щоденник. Ну, наприклад, тоненькі не зовсім підійдуть, але хоча і з ними теж можна спробувати. Ми приготували, тому пропонуємо розпочинати.